Львов! Кубок Львов!
Уважаемые болельщики,
Ми не розуміємо російською!
сумки, пожалуйста,
Ганьба! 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 Ганьба!
Мовою, шановний, будьте ласкаві.
Державною! Ви державна установа!
Шановний, ви офіційна особа, будьте ласкаві. Державною мовою.
Шановні вболівальники.
Шановні вболівальники, будьте ласкаві.
Любі друзі!
Ну.
Уважаемые болельщики,
Українською!
Шановні
Державною!
Шановні вболівальники! Шановні вболівальники!
Вболівальники. Інформація щодо квитків. Вартість квитка 20 гривень. Будь ласка, збирайте по 20 гривень. І один чоловік піде за квитками у супроводженні нашого стюарда. Будь ласка.
Та чекай, що нема, ще рано. Главаря.